На твоїй Xbox чотири К не справжній. Саме такий коментар я сьогодні отримав під своїм відосом. І в принципі, частково я можу з цим погодитись. Отже, давайте розбиратись. Що ж таке чотири К? чотири К – це роздільна здатність. Простіше кажучи, це кількість пікселів, яку відображає ваш екран. В принципі, здавалося б, чотири К він і в Африці чотири К. Але ні, є певні нюанси. Якість зображення формується не лише кількістю пікселів, а ще й методами рендерингу, апскейлінгом і кольоровою гаммою. На Xbox часто використовують технологію апскейлінгу. Це коли гра може рендеритись у більш низькій роздільній здатності і потім апскейлитись до чотири К. Апскейл – це, по суті, просто масштабування. Це допомагає зберегти стабільну частоту кадрів, але може вплинути на різкість зображення. На П К за умови наявності потужної відеокарти чотири К можна рендерити нативно. Це забезпечує більш детальну і різку картинку без втрати якості, але й вимагає значно більших апаратних ресурсів. Оптимізація ігрових налаштувань. Xbox максимально оптимізований під свої параметри і своє залізо. І розробники ігор підлаштовуються під ці параметри для того, щоб максимально забезпечити якісну гру на консолі. Але це може впливати на гнучкість налаштувань. На П К ви маєте величезний простір для налаштування ваших графічних параметрів. Ви можете налаштовувати антиаліасінг, текстури, освітлення, трасування променів і так далі. Це означає, що на консолі і на П К навіть при однаковій роздільній здатності якість зображення може бути різною. Також не будемо забувати про частоту оновлення кадрів. П К дозволяє вільно налаштовувати частоту оновлення і синхронізацію, що може зробити картинку більш плавною і гнучкою. На Xbox оптимізація відбувається з урахуванням обмеження заліза. І хоча вона чудово справляється з чотири К, іноді може бути помітний більший input lag або менша частота кадрів. Стандартно на Xbox це шістдесят кадрів в секунду, але деякі ігри дозволяють грати в сто двадцять кадрів в секунду. Тут важливо, щоб ваш екран, монітор або телевізор також підтримував таку частоту. Давайте до висновків. Отже, хоч чотири К підтримується на комп'ютері і на Xbox, це трошки різні чотири К. І тут я погоджуюсь з коментарем. Диявол криється в деталях, про які ми вже сьогодні говорили. Це рендеринг, апскейлінг, частота оновлення кадрів. Це все дуже важливо для ігор з високою динамікою, таких як екшн-шутери. Але якщо ви граєте в більш чилові ігри, різниці ви можете зовсім не помітити. Ну і погодьтеся, на телевізорі з геймпадом в руках на диванчику грати все ж таки зручніше, ніж згорбившись над клавіатурою.
Отак от.
Отже, в чотири К можна грати і на Xbox, і на П К. Питання в тому, скільки грошей ви готові за це витратити. Якщо у вас є зайвих дві-три тисячі доларів, то з топовими відеокартами сорок вісімдесят і сорок дев'яносто ви зможете грати в чотири К на комп'ютері нативно, тобто без апскейлінгу. І це буде шикарна якість. Але питання знову ж таки ціни. Xbox коштує весь цілий Xbox коштує п'ятсот-шістсот доларів на сьогоднішній день. Тобто за ціною половини відеокарти ви купите уже готову ігрову платформу, яку просто підключаєте до свого монітору або телевізору і граєте. А свою думку напишіть в коментарях. Не забувайте підписатись, поставити вподобайку і побачимось в наступному відео. Па-па!
Отак от.